Інформація буде для е, пари в розлуці. Така вона буде тонка, тому що це пара для Б П. Близнецові пламена. Хто не знає, шукайте його в інтернеті. От. Пара, де треті лица. Де вмішалися треті лица. Інформація така. Ви вже розійшлися, вже всі знають, що чого, хто кого зрадив, хто з ким був. Ховатись тут вже нема смисла, брехати немає смисла, нападати вже смисла нема. Все. Е, ці стосунки на цьому і закінчились. Не треба нічого доказувати, правди нема. Е, якщо у вас вже пройшов час, і у вас все рівно є почуття один до одного, і вас предали, і ви все одно у вас є почуття, і чоловік, який вас предав, думав, що в нього немає почуттів, і зараз в нього проявляється до вас почуття із-за розлуки, це такі були уроки. І вас роз'єднали для того, щоб ви попроходили свої уроки, кожен свої. Е, якщо е, кошти, е, кошти кажу, замішані гроші були тут, значить, були замішані гроші, матеріальний мір. Люди міняються, і ситуація ця була создана. Е, треугольники. Проблема була в треугольниках. Ось вони є. Треугольники потрібно убирати з ваших стосунків. Був магічний вплив або на жінку, або на чоловіка для того, щоб ці треугольники були. Могли це батьки зробити, да, рід, по роду. Це родина зробила. Ви не подобалися, могли родині. Ви занадто хороша людина, занадто світла, занадто добра. І могли не даватися рулити собою, тому так, або могли бути старші. Е, яка інформація? Пара зараз в заблужденнях, кожен у своїх. Е, не захищайте ці цінності, які розсипали. Поставте любов, свою любов на перше місце. І йдіть до неї. Йдіть. Через е, порчі, через глази, через батьків, через друзей. Переступайте і йдіть разом один до одного. Вам треба убрати тройник, треугольники. Любі треугольники, які у вас є, їх треба убрати. Пара Б П не вивезе треугольників. У вас в парі було дуже багато маніпуляцій. Е, насправді ви дуже одне одного любили. Насправді, хай навіть треугольники і зрада була, ви любили одне одного і розійшлися. Вас сили розвели, тому що близнецові пламена Б П, вони являються м, критерій того, що вони себе, критерій їхньої любві, що їх розводять. Вони дуже влюбляються в одне в одного, дуже крепко влюбляються, не чають в одне в одному і того їх розводять. Їх обучають, що вони мають любити кожен себе.
І тоді кожен себе, це мається на увазі. Ніяких треугольників, ніяких інших, ну, наприклад, ви розійшлися самі, от сам чоловік живе, немає пари. Він гуляє, двіжує, бухає, бо в нього немає жінки, йому не треба. От вона появиться, я перестану. Це ілюзія, яку теж ви маєте в Б П закрити. Такого не має бути. Ви повинні свою вірність доказати собі. Не будучи в стосунках з Б П своїм партнером, ви повинні бути, перше, убрати всі треугольники, убрати самообмани, повністю убрати залежність від другої статі. Ви повинні вірність проявити самому собі. Це не означає, якщо в мене немає жінки, значить я можу гуляти, робити, що хочеш, бухати, жити. Ні. Іменно в цій ситуації так іде. Ви маєте цю вірність зробити собі в одиночку, маючи доступ е, до жінок, до чоловіків, вас будуть дзвонити, вас будуть просити, вам будуть давати дьявол стільки цієї пилі, мусора, дерьма, гроші будуть вам пропонувати за кекс, вам будуть його багато давати, щоб ви здалися. Ви маєте вистояти. Не в стосунках перевіряється вірність. І іменно в цій парі Б П, іменно в цій Б П, е, е, доступність, сексуальність, вас будуть настільки хотіти, желати, що ви будете отбоя не давати. І це буде іспитання, тому що Б П – це алмаз в любві. А все, що будуть давати, кроме того, це все пилюка алмазна. І всього-навсього. Лиш пилюка. І потрібно бути вірному самому собі. Не мати ніяких зв'язів, не мати ніяких залежностей, не мати ніяких спілкувань іншою статтю, тому що це все на енергетичному рівні виявляєте, наприклад, якщо я чоловік, якщо я маю треугольники, навіть в мене немає жінки, то виходить, я все рівно маю треугольник. І завтра прийде жінка, типу, я його не буду мати, я буду його мати на енергетичному рівні. Тому його треба вбирати, коли я сам. Не коли в парі, коли я сам маю ці всі треугольники убрати. Так само жінка, вона має їх убрати. Чи це батьки, чи це друзі, ви маєте бути одні. Далі. Ви повинні зрозуміти, що е, подчиняться своїм інстинктам кекса і движення в Б П заборонено. Того вас і розвели, щоб ви убрали свої залежності до алкоголя, до сигарет, прокачали себе в одиночку, навчилися бути цілісним в одиночку. Да, тратьте гроші, да, вкидайте гроші в себе, вкидайте гроші. Прекращайте зелья, травки, движення, все, це має все раз прекратитися.
Почніть щось писати, якісь вести блоги. Любов, любов, все. Б П любов. І тоді ви, вас сили знову зведуть разом. І ваша смерть вашої пари оказалася в занадтій любві. І таким чином вас розвели, ви прокачаєте, ви станете вірним. Кожен партнер має стати вірним самому собі. Я вільний, але я нікого не маю. Зрозуміли? Я вільний, я нікого не маю. Я не маю ні треугольників, я не, не вживаю горілки, я не вживаю сигарет. Якщо я вживав, я прекратив, тому що я розумію, це неправильно. Тому що це не нравиться моєму партнеру. І так ви це все вбираєте, і це все робиться не в парі. Вам давалося в парі це зробити, але ви його не зробили. Того вас і розвели. Того у вас і душевні муки, страждання. І оця розвилка, яка у вас буде стояти, от, вона буде стояти між любов'ю і випивками, движеннями. Це, це вибір навіть не вибір, але вам придеться його зробити. Повірте, Б П того стоїть. Ну, а якщо ні, бумеранги. Е, якщо один чоловік пройде, а другий ні, будете страдати. Б П – це достойні, дуже достойна річ, за яку стоїть боротися, повірте. Хай ви півроку, хай ви рік будете працювати над собою, кидати гроші, але воно того стоїть. Ніж ви женитеся, проживете п'ять-десять років, ви по-любому розведетеся. Тому що Б П не буде жити з другими людьми. Не будете ви щасливі в других сім'ях. Як би вам не казалося ілюзорно, та любов і емоції, які ви вцепитесь, ви все рівно розведетеся і будуть страдати діти. Нічого з цього не вийде, ніякого добра не вийде. Нічого не вийде. Це пара, вона має бути разом. От і все. Ви можете розходитися, женитися, тільки наробите карми собі, наробите двіжухи і спортите одне одному життя. Якщо ви такі егоїсти, ну то ви портите своє життя і чужої, і тої людини життя. Працюйте над собою.